Цікаві факти про материк Південна Америка. Південна Америка – четвертий за розміром материк, на територію якого розташовані 12 незалежних держав і проживає більше 434 мільйонів осіб. А найпоширенішими мовами Південної Америки є португальська та іспанська. Це не континент, а скарбниця природи. У Південній Америці розташований Амазонський дощовий ліс, який називають легенями планети. Він виробляє близько 20% світового кисню. Через всю територію Бразилії протікає найбільша річка в світі – Амазонка, що має більш 500 приток. Анди – найдовший гірський ланцюг у світі. Він простягається на понад 7 тисяч кілометрів уздовж усього континенту. На цьому континенті розташована найвища гора Америки – Аконкагуа 6960 метрів, що знаходиться в Аргентині. Атакама – пустеля в Чилі, є найсухішим місцем на землі. Дощі там можуть не йти десятками років. Футбол – найпопулярніший вид спорту на цьому континенті, а збірна Бразилії є п'ятикратним чемпіоном світу. Водоспад Анхель у Венесуелі найвищий у світі. Його висота 1054 метри. А Болівія знаменита найвисокогірнішою столицею світу – Ла-Пас. Вона розташована на висоті 3690 метрів над рівнем моря. Озеро Тітікака на кордоні Болівії і Перу є найбільшим високогірним озером у світі. Південна Америка – батьківщина картоплі. Тут культивуються понад 4 тисячі її сортів. Це унікальний материк ще й тому, що на цьому континенті представлені майже всі кліматичні пояси. Найбільша країна материка – це Бразилія зі столицею Бразилія. Але найвідоміше місто – Ріо-де-Жанейро. Воно знамените наймасштабнішими карнавалами у світі. Він збирає мільйони людей і відомий барвистими костюмами та самбою.
Танго – один із найчуттєвіших танців. Родом з Аргентини, він став частиною світової культурної спадщини. Колись на території Південної Америки існували імперії інків і майя, але вони були знищені завойовниками-конкістадорами. У Перу сьогодні можна побачити руїни Мачу-Пікчу, стародавнього міста інків. Воно знаходиться високо-високо в Андах і є одним із 7 нових чудес світу. Південна Америка – найбільший експортер кави у світі, особливо Бразилія, яка виробляє майже 30% загального обсягу кави. Південна Америка – домівка для понад 40% усіх видів рослин і тварин планети. Тут мешкають такі унікальні види тварин, як лінивці, ламантини, капібари – це найбільші гризуни у світі, та отруйні жаби-древолази. Також континент є батьківщиною лам, альпак і вікуньї, які використовуються для отримання вовни. У джунглях Амазонки живе риба-піран'я, яка може навіть полювати в зграях.